Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку осіннім лісом. Дивно тільки, що не видно тварин. Як ви вважаєте, чому? Це все тому, що дикі тварини готуються до приходу зими. Погляньте, нас зустрічає ведмідь. Привіт, бурий! Усе літо ведмідь добре харчувався соковитими лісовими ягодами, фруктами, корінням, солодким медом диких бджіл та комахами. Він накопичив собі жировий запас, який дуже йому потрібен, щоб добре спати усю зиму. А тепер настав час утеплювати барліг осіннім листям та м'якою хвоєю. А коли піде сніг, то накриє барліг теплою білою ковдрою і буде ведмедик спати всю зиму до весни. А ось і лисичка. Восени вона змінює свою шубку на більш теплу, а на лапках відростає густе хутро, і навіть у люті морози взимку вона може лежати на снігу і не мерзнути. Їжачок, як і ведмідь, спить всю зиму, тому влітку теж дуже добре харчується ягодами, фруктами, грибами, дрібними жуками та черв'ячками. А тепер настав час утеплювати домівку. Для цього їжачок качається в опалому листі, набирає його на свої голочки, а потім несе до гніздечка і робить з нього м'яку ковдру, на якій буде спати до самісінької весни. А от білочка восени найзаклопотаніша, адже робить запаси на зиму. Весь час вона збирає гриби, ягоди, горішки та ховає їх неподалік від свого дупла. А ось хатинку свою білочка ретельно утеплює. Вона збирає м'який мох та суху траву, несе у свою домівку, вистеляє її, щоб навіть у люті морози було тепло та затишно. А от зайчик не має ані дупла, ані норки. І від великої кількості ворогів його рятує гострий слух, швидкі лапки та непримітна сіра шубка, яку восени він змінює на білу, щоб бути непомітним на снігу. Взимку заєць харчується дрібними гілочками та корою дерев. Малята, нам вже час повертатися додому. А на згадку про чудову подорож осіннім лісом я вам пропоную намалювати ось такого їжачка.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу з намальованим силуетом їжачка, пластикова виделка, ватні палички, серветка, фарби коричневого, чорного та зеленого кольорів. Почнемо. Виделку вмочуємо у коричневу фарбу та притискаємо до спинки та тулуба їжачка. Тепер ватну паличку вмочуємо у фарбу чорного кольору та намалюємо носик і око. А коричневою намалюємо лапки. Зеленою фарбою намалюємо травичку. Ось такий їжачок вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, малята!